Палата представників пішла на канікули, і тепер до двадцять восьмого лютого ми точно не отримаємо рішення про допомогу Україні. Як це пояснити?
На жаль, я це пояснюю виключно свідомим затягуванням з боку насамперед республіканської партії, спікера від республіканської партії. А мені видається, що зараз вони зайняли таку позицію, що чим, ну, чим гірше в цій царині, тим, тим краще для них електорально. І це якраз той підхід, як на мене, який ну, демонструє жорстоку, просто жорстку короткозорість республіканської партії через те, що, на жаль, виклики, які несе з собою Російська Федерація, ми чуємо про цю всю історію з потенційно ядерною зброєю в космосі з боку Росії, вона несе дуже серйозні загрози не виключно нам, як Україні і українському народу, а насправді і безпосередньо безпеці Сполучених Штатів Америки і кожного їхнього громадянина. І ось ця гра, вона є такою грою, як на мене, ну просто на, на, на лезі, на, на лезі бритви, яка може дуже трагічно позначитися взагалі на загальній безпеці світу, а не лише України чи Сполучених Штатів чи Європи.
Ми з колегами зранку говорили, мені таку цікаву розповіли ідею, я про неї не знав, там не, не дуже заглиблений в законодавчі можливості і можливості е, тих законів, які існують, в, і, і, і можливості президента, зокрема Сполучених Штатів. Але мені от розповіли, що, виявляється, президент Сполучених Штатів Америки має право використовувати надлишкове майно, в тому числі і майно мілітарне, тобто зброї. Тобто фактично зараз Джозеф Байден міг би, скажімо, направити Україні, ну, там за якусь суму чи дисконтом до чотирьох мільйонів снарядів, які є надлишковим майном зараз в армії Сполучених Штатів Америки, але чому цією можливістю не скористатися? Я хотів би вас запитати, чи дійсно такі можливості є в президента, і ну і тоді, а чого можна чекати, наскільки це може бути тривалий процес, а ми знаємо, що снаряди на фронті потрібні були вчора, а зараз так тим паче.
А мені видається, що президент Байден а, тримає це як план Б, а якщо йому а, разом з колегами а, з, з його партії, з демократичної партії не вдасться, ну, створити достатньо тиску а, на колег з республіканської партії для того, щоб все-таки ухвалити системне рішення на підтримку України в обсязі оцих шістдесяти одного мільярда, які би передбачали і військову допомогу на рік, і фінансову допомогу на рік. Насправді я вважаю, що ми би мали просто, ну, битися, боротися саме за військову допомогу і е, в цьому повністю пріоритизувати наші зусилля.
а вже шукати фінансову, ну, фінансові додаткові можливості з іншими нашими партнерами, які не мають а, таких військових можливостей, як це має Сполучені Штати Америки. Тому я думаю, що президент Байден дійсно а, тримає цю можливість, а, ну, обмежену, вона є, але вона обмежена можливість, вона не, не закриє всі наші потреби а, на той момент, якщо дійсно не вдасться пробитися з цим системним рішенням. Але, знову ж таки, дійсно дуже прикро, ми бачимо це затягування часу. Є така думка, що, можливо, на кінець березня може з'явитися вікно можливостей в Палаті представників через те, що більшість республіканських конгресменів, вони пройдуть так звані праймеріз і будуть уже висунені в своїх округах, а на даний момент вони трохи переживають, буду так м'яко говорити про те, що будь-яка їхня різка дія всупереч підходу підходу дів Трампа, вона може викликати, ну, якісь там публічні заяви Трампа, які можуть заважати їм балотуватися на виборах до Конгресу цьогоріч, бо йдеться ж не тільки про вибори президента цьогоріч, а вибори всього Конгресу і вибори третини Сенату.
І зрозуміло, що Путін хотів би зафіксувати те, що він має зараз, тиснучи страхом, знову ж таки, перш за все, і військом реальним своїм на переговірників. На вашу думку, чи дійсно Путін, Лавров, те, що озвучувалося виданням Reuters, що вони натякають на перемовини і дипломатичне вирішення з залишенням за собою тих окупованих територій, чи це правда, і як на це реагують наші партнери? І знову ж таки, чому вони апелюють до США і знову ж таки залишають поза грою президента Зеленського і нашу, нашу, наших лідерів?
А, ну, це давня мрія а, Путіна, щоб вести перемовини виключно з Сполученими Штатами Америки, зневажаючи будь-яку суб'єктність і суверенність а, України. Він давно переконує всіх своїх, а, своїх громадян, що він веде війну насправді не з Україною, якої, на його думку, не існує, а веде а, війну на території України з західним світом. А, і продовжує, ну, згодовувати всі ці міфи стосовно того, що у нас тут а, якісь натовські а, війська, а, і вони там перемагають, ну, російські війська перемагають а, натівську потугу, ну, що є, очевидно, нонсенсом. Але а, це добре, що наші партнери, те, що я бачу, наші партнери не сприймають серйозно будь-яких оцих натяків з боку Лаврова чи Путіна стосовно перемовин. Вони нарешті усвідомили, що а, ці, ці їхні слова, вони не мають нічого спільного з реальністю, і насправді ну, їхня переговорна позиція полягає виключно хіба що в капітуляції України і там і знищенні України як держави. Тому я думаю, що ніхто і далі не буде це сприймати серйозно, хоча ми з вами розуміємо, що відсутність серйозної підтримки і достатньої військової підтримки для України буде дедалі більше грати на руку Путіну. І це саме цього нам не можна допустити, тому що, очевидно, такими речима Путін буде пробувати скористатися і буде пробувати досягти тих своїх цілей, які він для себе поставив для, для того, щоб знищити Україну і насправді наступати потім далі. Я, ну, ті, хто не вірять і не розуміють того, що якщо він не буде переможений на теренах України, то він точно продовжить свою атаку на країни Європейського Союзу, на країни НАТО, насправді просто є наївними, наївними людьми.